Портрети, там все, я багато на продажі пішло.
А ото портрет вам замовляли?
Да. Ви узнали там? Ну,
Конечно.
Льоня, Льоня.
слава Богу, саме головне.
Це Льоня.
Да?
Да, Льоня Кривчун.
О, кривчуни.
Да.
Зразу знали.
Ну так побалакали, кажу, Інна, тобі як? Може тебе ото, вона каже, мені прическу поміняти. Ну як поміняв прическу, вам теж поміняти, вас не знаєте. Ну, головне, що...
Ну ми зразу знали.
Мені головне передати людині, щоб, як кажуть, ну, анатомічно, щоб пропорції, оце. І плюс ще поймати характер, а за характером тягнеться сходство, як кажуть. Отам десь якусь м'ятинку, десь.
Да, Миколаївич, для нас це відкриття.
Миколай Іванович, а
Да.
Ну, це балак, а?
ви різно, я бачу різножанрові роботи, мається на увазі в техніці. Не в техніці, а в цьому, на портрети, натюрморт, пейзаж.
Да.
Що вам більше по душі?
Мені все нравиться. А саме найлучше портрети. Да.
Портретний, да, жанр?
Там інтересно робити, розумієте? Там я от казав, кажу, що малювати натюрморт — це все одно, що грати у шашки. Понимаєте? Роза є вона роза. Ромашка є вона ромашка. А вже людину малювати, це я так вважаю, людину малювати, то тут треба грати у шахмати, понимаєте, трохи.
Думайте.
Ну, це моя точка зору. Я не вчився, понимаєте, ніде не вчився, я... Ну, ніде не вчився, я це своїм. Якщо неправильно, то, пожалуйста.
Треба не тільки портрет, а й стан душі передати людині.
Ну,
Я робив в сільгосптехніці, я так багато у нас було, що стоїмо це так от десь на стоянках, я там хлопців, у мене було в машині завжди альбомчик, карандашик, все чисто, я хлопців, то Буця Михайло, ми знаєте, там раз-раз спокійно палича накидав, накидав, вони доволі йоки, два-три штриха, і він вже мене, а для мене це хорошо.
Миколаївич, давайте ми, знаєте, як тут ідея така, що дійсно розвиваєте, якщо ви говорите, портретний жанр вам більше, щоб ми, ну скажімо так, доробок свій збільшили, можливо, туди війшли якісь люди, ну, Чорнухинщини, дійсно, тут зробили ще одну таку виставку, саме портретного жанру.
Видатні люди чорні.
Значить, якщо я поняв, якщо я, як кажуть, здоров'я піддасть Бог здоров'я, совершенно правильно, то я до весни, думаю, за зиму засісти. Я за літо навіть кісточки не брав. А за зиму я поприготовляв. Все, може так балакаю, я балакаю попросту.
Так ви правильно балакаєте.
Я не з Москви, я не з 9 етажа, я і все. Так от що, совершенно.
Ви нашою мовою розмовляєте, народно, да.
Так я що хочу сказати, сісти і малювати.
Саме доречніше.
Я хочу своїх онуків помалювати дівчат. Діда, ви діда знає, да, ви? У віночки їх понадівати в Україну.
Де наоборот.
Да, як буде навпаки.
Дерево.
І треба підглядати весь час, чи так, чи не так.
Та це терпіння адське.
Оля Анатоліївна, скажіть, Легенькими штришками, яка краса.
Понімаєте, я вам чесно скажу, я
Да.
Що вас надихало на такі роботи?
виставку. До мене приїхали моєї.
Іменно такі, ліричного такого.
Та різне, і настрій надихав, і погода, і різні такі чинники,
От
Угу.
що надихають
і кажуть, а чого
на такі сюжети.
Да.
Я кажу, отак от.
А це жінка.
Дуже.
А ви побачили, що жінка?
Добре, і я буквально зв'язався з вами.
Ось ніжки її, і ось.
Ой-ой-ой.
Там не в одному.
Це життя жінці, вона в танці.
Я пам'ятаю вірші Віктора Івановича, де він описав у такій формі жіночу красу.
Якщо вам нравиться Миколаїв, Ліда,
Це в новій праці колись друкували, я до сих пор пам'ятаю.
А чого? А у вас книги хіба немає моїх книг?
якщо вам нравляться ці роботи, ви мені...
Туди покладу, туди, сюди. А потім краєчки намазала клеєм, а він узяв увесь і згорнувся, і не стало.
Не захотів.
Так зреагував, да. Ну тоді я взяла другу пелюстку та вже навпаки його на клей поклала швиденько, щоб не злякати його. Ну, бувають такі ще нюанси.
Враження.
Ви теж можете всі пробувати цим займатися.
Давайте майстер-клас.
Будь ласка.
Як варіант.
Бо їй ніхто майстер-класу не давав, вона сама.
Ну так. Все, да, все інтернет.
Інтернет. Дає. Заходити сюди, і ці картини будуть надихати і спонукати їх до відкриття молодих талантів. Нашим сьогоднішнім художникам я бажаю міцного здоров'я, щастя, творчих злетів і сподіваємося, що в подальшому ще будуть більші і більші виставки, як говорив Микола Іванович. Ольга Анатоліївну я бачила попередні картини, і сьогодні видно, що ну як, душа в Ольги Анатоліївни розгорнулася. І творів значно більше стало. І кожний твір кращий за інший.
Україна, вона багата талантами і всім іншим, і багата людьми нашими. Микола Іванович, я здивований надзвичайно. Я перший раз знав, що ви дійсно такий митець, і мене вразили ваші роботи. І дякую вам щиро від цієї громади Чорнухинської, що ви є такою людиною, яка буде ще й надалі творити і показувати життя нашої Чорнухинщини. І Анатоліївна теж, звичайно, ви вже трішки старший, да? Митець, як митець, да. Дійсно, вже
Стаж митця.
Ну, старший районний, це наш районний там рівень, да? Пробувати таки показати себе і для інших аудиторій. І бажаю вам, перш за все, натхнення, здоров'я і всіх життєвих гараздів, яких ви хочете, які хоче бачити від нас наша громада. Дякую вам за плідну роботу.
Ну і передаю, да, слово опікуну нашої культури <laughs> Віталію Вікторовичу Пискуну.
Коротенько. Дуже приємно, що останніми роками, ну, вже принаймні, коли я маю пряме відношення до культурно-мистецьких процесів, які відбуваються на Чорнухинщині, завдяки цій галереї, яка в нас з'явилася, є можливість дійсно проводити і дарувати людям талант, якими багаті наші люди. Я хотів би сказати, що в минулому році обласною радою було організовано конкурс імені Григорія Ксьондза. Це вперше. Ми пробні, скажімо, такі кроки зробили, відправили роботи, кращі роботи були відібрані, будуть занесені до каталогу. Я сподіваюся, що цей конкурс стане традиційним, тому принагідно хочу вас, ну, скажімо так, вже наступного разу також запросити до участі у таких конкурсах і дійсно показувати різну таку багатогранність саме жанрів, яка є у нас на Чорнухинщині. І дійсно представляти роботи наших майстрів, народних, скажімо так. Оце надзвичайно дуже приємно, що ви є, що ви радуєте людей своїм мистецтвом. Я вам дуже вдячний. Дай Боже вам.
Спасибо.
Я вас перевів, спасибі. І саме головне, отвлекти людей до тої війни, от того всього. Щоб люди йшли, дивилися і розслаблялися.
Ну, мистецтво. Краса перемагає, врятує світ.
Чим-то наслаждалися, понимаете?
Краса врятує світ. У нашому випадку.
Да, совершенно правильно.
Спасибо. Ну, я не знаю, тут ще є колеги, тут ще друзі і заслужені працівники культури.
Заслужені.
Я не знаю, давайте вже потім, я не буду називати ви побажання. Микола Іванович, хочеш щось сказати, я бачу.
Хочу, без сумніву.
Будь ласка, Микола Іванович.
Ну, шановні друзі, по-перше, Чорнуха сьогодні до Дня селища отримали прекрасний подарунок і не просто прекрасний, а ще й вагомий. Такий творчий доробок двох майстрів, я не побоюся цього слова, правда. Ольга Анатоліївна вже нам відома. Микола Іванович став для мене для самого відкриттям. Я перший раз дізнався, що ви малюєте, чесно кажучи.
Чесне слово, Марія.
Чесно, чесно. Відкриття стало і до того ж великим.
Як коли внучка допомагала.
Тому що, от, бачите, в нас є художники, не один художник в районі.
Маємо гарні роботи, все. Але у кожного художника, кожен художник бачить світ і малює по-своєму, так як він це бачить, відчуває. От в одного така кольорова гама, в іншого друга. От Микола Івановича, от вона таку радість випромінюють картини, от така природа, така весела, буйноквітна, да, така от, ну, тобто людина знайшла свій план і колись був творчий звіт, на якому була Лариса Іванівна Хоролець, народна артистка України, і ми ставили там якийсь уривок із вистави на першій гулі, вона підійшла після того і розказує нам, каже, от ви хорошо, молодці, ну я розумію, що це там похвала, да, не такі то ми молодці, але що вона сказала, вона каже, ви грайте так, як ви це відчуваєте. Не треба ставити там, як в театрі ставити там якусь зверхзадачу, там щось оте, оте. От людина побачила оцю річку отакою, вона намалювала її отакою. Ольга Анатоліївна побачила її отакою, вона намалювала отакою. Ліда Миколаївна побачила такою. От по такому плані мені хотілося, да ви правильно говорили про те, що не треба ніяких повторів, у вас повинна бути своя школа, ніякого наслідування. І тим кожна робота кожного майстра по-своєму прекрасна. І, по-перше, дуже мені приємно, що на кожній виставці у нас збільшується кількість відвідувачів. Це дуже добре, що люди долучаються до мистецтва, тому що твори і Миколи Івановича, і Ольга Анатоліївна дійсно заслуговують на прекрасну увагу. Ви звернули ж увагу, що наскільки це, от уявіть, скільки робіт, і кожна робота вимагає скільки терпіння, скільки часу потрібно працювати над цією роботою. І я повністю підтримую Івана Степановича про те, що да, потрібно і сектору культури, і районній державній адміністрації, районній раді все-таки більше дбати про наших митців, більше їх підтримувати. І Ольга Анатоліївна дійсно вже заслуговує на звання заслуженого майстра народної творчості, треба піднімати клопотання. І Микола Іванович на черзі, думаю, що і з другою персональною виставкою, бо там теж треба, щоб і не одна виставка була. Але от оця підтримка, я вважаю, вона повинна бути із боку району. І от говорив знову Іван Степанович за те, що Любов Андрієвська, де я сам теж цікавлюся цим питанням, де вона. Ну я розумію, да, людина всього не може, тому що... Але ж, в принципі, ж можна якось допомогти з видачею збірки, навіть цих самих оповідань, там, есе, там якісь, ну, все це треба тільки трішки докладати. Я розумію, що все це важко, але все це треба працювати і, ну, щоб добро це ширилося. Я веду до чого, що я був ось недавно в Дубнівському музеї, там місто Дубно, і там влаштована виставка художниці «Вирви в неї з соломи». І я приїхав в Чорнухи, розказав, ну такі прекрасні роботи, ну такі прекрасні роботи. А до чого я веду? Ось Ольга Анатоліївна, Микола, абсолютно не гірші роботи, чесне слово кажу. Але суть у тому, що Я якось не глянув вже на довідку, звідки ця майстриня. Але виставка в неї переїзна. Вона побула в одному місці, поїхала в інше місце, побула там, поїхала. Тобто не зациклена на Чорнухах. Я думаю, що і нам треба теж продвигати. В нас є Полтава, там є художні салони, там десь є якісь виставки. Треба сміливо продвигати. Ну, чесно кажучи, я скажу, був ось недавно в Києві і бачив, повів мене племінник, йому захотілося в арт-центр Пінчука піти. Ну, пішов я, кажу, ну, одне єдине мене заспокоїло, що туди вхід безплатний. Чесне слово, я так, ну не зачепило, повірте, моє око, не зачепило, ну нічого. От розумієте, я думаю, що якби отакі роботи виставити в тому центрі, то всі б роботи там були, ну, надзвичайно, ну нема там мистецтва, немає там мистецтва. Отут я бачу красоту, отут я бачу витонченість, тут бачу художній смак і велику працю. Я вам бажаю довголіття, бажаю здоров'я і бажаю всяких таких удач творчих. І хочу, щоб ви нас порадували, і Ольга Анатоліївна, Микола Іванович, новими творчими здобутками, новими виставками. І хотілося, щоб влада таки прислухалася до побажань і працювала трішки із такими прекрасними художниками, і з такими прекрасними людьми, які живуть на нашій землі. Спасибі вам.
Спасибі, спасибі вам.
Я думаю, доречно було б згадати Сковороду, який сказав про це все, що не любить серце, не бачивши краси. Оце б у нас було б доречно наш Сковороду згадати.
Так, ну я не знаю, ще бажаючи, в кого вражень море і хочеться сказати словами про щось, будь ласка. Що?
Ну, кілька слів хочу сказати.
Будь ласка, говоріть.
Ну, сьогодні дійсно до Дня селища, до Дня Чорнух наші майстри прекрасного Микола Іванович і Ольга Анатоліївна подарували чудову виставку, бо вона не тільки принесла нам красу, відчуття прекрасного, а й просто ознайомила нас із такими художниками, майстрами своєї справи. І для мене, звичайно, Микола Іванович це вперше відкрила його талант, як і багато інших не бачили. І думаю, що ваші виставки будуть множитися, бо дійсно ви маєте талант, і ви його не губіть. Ви ще молода людина, і у вас ще все попереду.
Спасибо за комплімент.
<laughs> Да. І Ольга Анатоліївна. Ну, Ольгу Анатоліївну я знаю дуже давно, і я, відверто кажучи, не перестаю дивуватися тій працелюбності, тій наполегливості, не перестаю дивуватися цілій направленості її. Вона працює повсякчас над собою. І оце те, що ми бачимо, це дуже багато, дуже багато вона зробила. Але це частинка того, що вона може, що вона вміє, і що, я <laughs> думаю, впевнена, вона ще зробить. Бо минула виставка була, ми цю так звану шибану бачили.
Тепер бачимо малюнки на склі. Але, повірте, вона і володіє добре словом. Вона і кухарка, і дизайнер одягу, і дуже-дуже багато в неї талантів. Це просто дійсно можна сказати, як кажуть, що якщо людина талановита, то вона талановита в усьому. Це безпосередньо стосується Ольги Анатоліївни. Коли ми бачимо, от сказав Микола Іванович, що був на виставках і бачив картини, також була в обласних центрах і так звану цю шибану бачила, то я скажу, що ну непогано, ну працюють, але порівнюючи з тим, що ми бачимо зараз, це порівняти неможливо. Це десь, якщо там 10% від 100 взяти, в моєму баченні. По-перше, що гама кольорів, по-друге, дуже кропітка робота, по-третє, сюжети. Там просто, якщо вони щось там і зліпили з тих травинок, то тут ми бачимо дійсно справжні сюжети, які вимагають великої кропіткої праці. І оце ще раз характеризує Ольгу Анатоліївну, що вона надзвичайно працелюбна жінка. Вона не може просто зробити халтуру, щоб просто там щось принести до виставки, могла б там 5 картин чи скількись, але вона працює далі, далі, і ми бачимо, що рука її все <laughs> краще і краще дарує нам це відчуття прекрасного. Говорити можна дуже багато, бо я ще раз хочу сказати, що це дуже працелюбна, дуже талановита жінка. І я впевнена, що і Миколи Івановича, і Ольги Анатоліївни ще багато виставок персональних, і не тільки в Чорнухах. І я вам бажаю, щоб вони побували в обласних центрах, і в Києві, і, можливо, навіть в інших містах України, тому що нашим чорнушанам є чим гордитися. У нас дійсно талановиті люди. І можна сміливо, не вагаючись ні на хвилинку, брати участь у тих всіх виставках, і чорнушани будуть краще, я в цьому впевнена. А вам бажаю, шановні, дорогі, здоров'я міцного, перш за все, щоб було у вас. І, звичайно ж, творчості, творчого настрою, бо від настрою залежить багато. Дійсно, як ви казали, забути трошки про негаразди, забути проблеми, які в кожного є, і працювати над тим, що ви можете, що, як кажуть, Бог вам подарував. І творчості, і визнання. Визнання не тільки Чорнухинського краю, а всієї України вам бажаю.
Спасибо.